Мені писалося, і я писав, маневрував невмілими словами, чекав, коли настане слушний час. Але усе йшло шкереберть годинами і днями. Уже зневірився і руки просто склав. Сказав собі, це не твоє, змирися. Відкинув спроби всі на задній план, нічого не робив і зупинився. У себе сам поради запитав, чи зможу я тепер без цього жити? Для чого мені Бог ці всі ідеї дав? Чи зможу з них хоч щось я сотворити? Чи зможу всі їх втілити в життя? Чи стерти їх і існувати далі? Попереду дорога нелегка, попереду печалі й тривоги. Та цей дарунок, якщо ти з небес прийняв, то обезцінити його ти вже не в змозі. Таку пораду дав я сам собі. І справді, я нічого не втрачаю. Але коли хоч щось ти робиш від душі, тоді життя і сенсу набуває.